Вітаю! Сьогодні перший день весни, ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. Нам привезли декілька комплектів меблів, розкладні дивани, і зараз я вам буду мати що показати. От, наприклад, перша новинка – це ось такий білий кутовий диван з розкладним механізмом, електрореклайнер. В дивані регулюється положення сидіння, спинки, і це все керується за допомогою кнопочок. Зараз він не повністю зібраний. Оте, що ми бачимо як пуфік, воно має бути продовженням лівої частини. Диван виглядає дуже стильно, гарний стан шкіри, справні механізми, каркас дерев'яний і взагалі якість дивану досить і дуже навіть хороша. Поруч з цим диваном поставили два розкладних дивани. Наприклад, ось цей двомісний шкіряний диванчик з Німеччини. Він розкладається допереду, подушки і поручні знімні. Розкладний механізм дерев'яний. Його можна використовувати як для гостей, так і для щоденного сну. Наповнення подушок пух-перо, такі в міру м'які і пружні сидіння. Стан дивану гарний і ціна 370 євро. Посередині поставили тримісний шкіряний диван в темно-коричневій шкірі. Цей диван розкладається також допереду. Спосіб трансформації французька розкладачка. Стан дуже гарний, він без пошкоджень, без якихось таких видимих дефектів чи потертостей. Дуже зручна і комфортна модель. М'якеньке глибоке сидіння, пухкі поручні, пухкі спинки. І ціна такого дивану 550 євро. Також маємо таку саму модель у світлій шкірі. Такий самий спосіб розкладки, розміри однакові і ціна аналогічна. Посередині комплект шкіряних меблів, це є у нас трієчка, тримісний диван і два крісла.
Меблі в дуже хорошому стані, вони практично дуже мало були в використанні, всього 2 роки. Дуже надійні, якісні і функційні меблі. Ось тут у нас лейбочка виробника. Диван розкладається допереду, його можна використовувати для щоденного сну. Як бачите, якість шкіри дуже хороша. Стан майже новий. Ціна такого комплекту 1400 євро. При тому, що нова така модель більше 7 тисяч євро. А ще у нас є ось такий миленький маленький пуфік в кремовій шкірі. Його ціна 400, тобто 40 євро, не лякайтеся. Тут у нас шкіряний гарнітур трійка і двійка в такій сіро-бежевій шкірі. Класична модель з прошитими спинками, широкі глибокі сидіння, пружинні, поручні знімаються, спинки взагалі знімаються, їх зручно переносити з місця на місце, транспортувати. Вони не є дуже важкі. Ціна такого гарнітуру 750 євро. Будете брати, то зробимо ще додаткову знижку. Тут у нас ще одна класична модель в шкірі кольору кремового, персикового відтінку. Також дуже зручна і гарна модель. Ми ще трошки його розправимо, бо по дорозі пом'явся, він вирівняється. М'якенькі, широкі сидіння, пухкі поручні, спинки ще пухкіші. Диванчики дуже комфортні, дуже зручні, нерозкладні. Ціна набору 770 євро. Тут у нас оригінальна німецька модель трансформер. Щось типу дивана тахти. В ньому знімаються спинки, і диван можна використовувати як односпальне ліжко. Бо рівні широкі сидіння дозволяють зручно влягтися одній людині, і його можна використовувати навіть для щоденного сну. Ціна такої моделі 440 євро. Зараз зробимо знижечку 10%. В цьому залі у нас красивий шкіряний диван в дубовій оправі. Тільки гляньте на те чудо. Шкіряне сидіння, воно виймається з дерев'яного каркасу. Сидіння досить такі м'які, високі ортопедичні спинки, пухкі широкі поручні, шкіра в гарному стані, в досить гарному стані. Дуже масивна дубова оправа, оздоблена шкіряними вставками. Ззаду спинка глуха.
Ціна такого дивану 450 євро. Зараз на нього гарна знижка і його можна придбати всього за 390 євро. Поруч з ним ось такий чудовий столик на металевій основі. Ніжки металеві. І товста кругла стільниця. Гляньте, яка товщина скла. Дуже крутий стіл. Його ціна 80 євро. Висота столика 50 см, стільничка 90 см. Для сучасного інтер'єру саме те, що потрібно. А диван, він просто ідеально підходить до цього столу. І на нього ще й гарна знижка є 10%. А тут у нас є ще один столик. Це вже новий стіл, всього за 980 гривень. У нас такі є прямокутні і ще залишився один кругленький. А тут у нас двомісний диванчик, такий досить широкий, зручний, м'якенький, в світлій шкірі, такого світлого гірчичного кольору, жовтого. Ціна такої моделі 300 євро, це приблизно 12 900 гривень. Досить гарний стан, м'яка, комфортна посадка. Ще хочу вам нагадати, що у нас багацько килимового покриття з Німеччини. Це такий реально якісний німецький ковролін. Дуже великий вибір кольорів, фактур, розмірів. У нас на сайті можна переглянути каталог з розмірами і з варіантами ковроліну. І ціна всього 170-160 гривень за квадратний метр. Отакі, що з підкладочкою, по 170 гривень. У нас сьогодні був швидкий відеоогляд. Всім дякую за перегляд. На цьому я буду закінчувати. На днях будемо робити більш детальніші фотографії, відеоогляди меблів. А тим часом запрошую до нас в магазин випробувати диванчики на зручність, бо вони реально комфортні, зручні і в гарному стані. А ще рекомендую підписуватись на нашу сторіночку, щоб бути в курсі всіх новинок. Ставте вподобайки, коментарі, щоб наш канал розвивався. Бажаю всім гарного завершення тижня і мирного неба!